Угорська народна казка "Двоє жадібних ведмежат". З того боку скляних гір, за шовковою лукою, стояв дивовижний густий ліс. У тому дивовижному густому лісі в самій хащі жила стара ведмедиця. У тієї ведмедиці було двоє синів. Коли ведмежата підросли, вони вирішили піти по білому світу щастя шукати. Спочатку вони пішли до матері та, як годиться, попрощалися з нею. Обійняла стара ведмедиця синів та наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і вирушили в путь дорогу. Спочатку йшли вони по узліссю, звідти в поле, і день вони йшли, і другий йшли. Зрештою, всі припаси в них скінчилися, а дорогою добути було нічого. Сумні йшли ведмежата. "Братику, як же мені їсти хочеться", – поскаржився менший. "А мені ще більше", – похитав головою старший. Так вони йшли та йшли, поки не натрапили на велику круглу головку сиру. Хотіли вони розділити її по справедливості, порівну, але не зуміли. Жадібність узяла ведмежат. Кожний боявся, що іншому дістанеться більша половина. Сперечалися вони, лаялися, кричали, гарчали, аж раптом підійшла до них лисиця. "Про що сперечаєтеся?" – запитала плутяга. Ведмежата розповіли про свою біду. "Яка ж це біда, – сказала лисиця. – Це не біда. Я вам поділю сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно". "Оце добре, – радісно сказала ведмежата. – Поділи".
Лисиця взяла сир і розломила його надвоє. Але стара плутяга розломила головку сиру так, що один кусень був більшим від іншого. Ведмежата відразу закричали: "А цей більший." Лисиця заспокоїла їх. "Тихше, ця біда теж не біда. Трохи терпіння. Зараз я все владнаю." Вона відкусила великий шматок від більшої половини і проковтнула його. Тепер більшим став менший кусень. Так теж нерівно, захвилювалися ведмежата. "Та годі, – сказала лисиця, ледве ворушачи язиком, бо в роті було повно сиру. Ще трошки, і буде порівну. Так вона і ділила. Ведмежата тільки водили чорними носами туди-сюди, туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка, аж поки лисиця не наїлася. Вона ділила та ділила сир. Коли шматки стали однаковими, ведмежатам сиру майже не дісталося, дві маленькі крихти. "Що ж, – сказала лисиця, – хоч потрошку, зате порівну. Смачного вам, ведмежатка." Захихотіла та й побігла. От так буває і з жадібними.